Доброго дня. Сьогодні ми на Тернопільщині, поля господарства ПАП «ФОРТУНА», агроном Василь. Знаходимось на полі ріпаку озимого компанії Limagrain Artemis, наш ексклюзив. Василь, якщо можна, декілька слів про технологію від початку до кінця. Чому саме цей гібрид обрали? Які ще були гібриди посіяні в структурі, скільки гібриди Limagrain займають? Також по технології живлення попрошу декілька слів, по захисту і, і взагалі які плани.
Ми дійсно знаходимося на полі масив сто вісімдесят вісім гектарів, посіяно два гібрида компанії Limagrain, в даному випадку це Артеміс, і там нижче є Амбасадор посіяний. Це два основні гібрида по генетиці Лімагрейну, які ми вже два роки там беремо. Минулий рік, який був ріпаковим, ми брали на Артемісі п'ять і дві тонни, що було рекордом для нашого господарства. Тому, в принципі, цього року ми збільшили площу посіву під іменно цим гібридом, під Амбасадором, лишилися на тому, що і були, там в районі сто п'ятдесят гектарів. По Артемісу посіяно двісті п'ятдесят, тобто більше дещо, ніж по Амбасадору. Тобто в цілому чотириста гектарів ми маємо Лімагрейну, що становить там сорок відсотків нашої загальної посівної площі ріпаку в структурі. Стосовно технології, значить, попередник озима пшениця, зібрали пшеницю, внесли деструктор біоспліту, провели лущення стерні. Після відростання падалиці пшениці провели внесення гліфосатів, зачистили поле і далі оранка. Тобто технологія по обробітку класична, з проведенням оранки. Далі посів. На даному полі посів проводився з тринадцятого по п'ятнадцяте серпня. Норма була чотириста тисяч до висіву. Посів проводився з добривом. Яра Міла сім двадцять двадцять вісім, сто п'ятдесят кілограм. Ну, тобто сівалку давали. Це було на момент посіву, такі технологічні операції. Сходи з'явилися, ну, нам пощастило в деякій мірі, тому що прийшли опади. Сходи з'явилися досить швидко, дружньо. По осінній технології два, двократне внесення інсектициду цимід. В нормі нуль цілих дві десятих літра даємо дещо більшу норму, ну, так як на ріпаку досить цієї осені було багато шкодочинних організмів. Далі е, зачищали поле від другої хвилі падалиці грамініцидом від компанії iGrow хізатоп. Норма була нуль цілих сім десятих. В принципі, падалиця не була, переросла, досить добре спрацювало, ну, тобто питань по злаках не було.
Три рістрегуляції осінні з використанням тебуконазолу і метоконазолу.
То через то він такий невисокий получився, так?
Е, ні, він получився невисокий <laughs> через весну, тому що е, вигляд на, скажімо, на майбутній ріпак станом там на листопад місяць був зовсім інший. Тобто ріпак дійсно був потужний, три рази регульований, густий, е, навіть можна сказати, дещо перерослий на, на вхід в зиму. Але е, у погодні умови лютого місяця, коли були великі морози без снігу і без вологи, далі погодні умови квітня місяця, так само з негативними температурами на момент бутонізації, початок цвітіння, вони виконали ріст регулюючу функцію, тому ріпак, він, ну, зазвичай, скажімо, особливо артеміс, він мав би бути сантиметрів там на двадцять-двадцять п'ять вище, чим він є. Ну, але ця картина є типова для цього року, тобто це не, не є питання гібриду там, чи навіть нашої зони, це повсюдно так. Весною вносили три літри бору, ну, тобто роздільно, це бортрак був, це стандартно в нашій технології. Далі інсектициди тричі теж вносили. Регулятора окремо весною не вносили, не було потреби, так як, ну, кажу, погода відрегулювала все за нас. Останнє, що ми вносили, це було від лускокрилих, тобто зараз проблема якраз в даний час це капустяна міль. Ну, ми вже вносили там кукурудзяні препарати типу Белта там і аналогів. Тому що є така проблема, але як бачите, в принципі, ми там, я вважаю, успішно спрацювали, тобто сильної шкодочинності немає від молі. Весною також було два рази внесення добрив азотних. Перший раз сульфат амонію двісті кілограм, це ще був кінець січня, а другий раз на відновлення вегетації селітра на даному полі триста п'ятдесят кілограм за один раз. Тобто таке, таке живлення було весняне. Що конкретно по гібриду Артеміс? Він поводить себе як такий середньостиглий гібрид, тобто він весною не має різкого такого старту, як там більш ранньостиглі гібриди.
В цьому році воно посприяло.
В цьому році воно посприяло, тому що він перескочив оцей період похолодання квітневого у фазі, там, можна сказати, початку бутонізації, і ще цвіту не було, відповідно, як бачите, центральний пагін, <clears throat> він не абортований. Тобто цей пагін, який в основному постраждав на ранніх гібридах, що тут була загибель стручків, тобто не було запилення, отут він на даному гібриді, в принципі, ну, не, не сто відсотків виповнений, але відсотків дев'яносто-вісімдесят п'ять можна рахувати, що зав'язь прийшла успішно за рахунок ну, більш пізнього цвітіння.
Ну, бо варто, варто відмітити, що по гібридах з раннім відновленням вегетації дуже багато де спостерігається абортація якраз центрального пагона, які формують основну масу врожаю?
Ну, тридцять відсотків, тридцять п'ять відсотків це центральний пагін, тому, звичайно, що якщо йдуть втрати по ньому, це дуже суттєво. Ми проводили обліки, ну, десь чуть раніше, значить, повноцінних стручків на даному гібриді сформованих є в районі двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят, е, гілок від чотирьох до шести, ну, як яка рослина. Густота на даному полі перед, скажімо, цвітінням була в районі триста двадцять тисяч, ну, тобто можна очікувати досить хороших показників, якщо вдасться довести сезон до, без ніяких погодних нюансів. От. Тому, в принципі, ми що амбасадором, що Артемісом досить задоволені. Плануємо в цьому році розширювати в загальному площу ріпаку, ну і, напевно, як мінімум лишимося на тому самому рівні по лімагрейну, можливо, навіть там ще трошки і більше. Поки що рано говорити, нам хотілося б зібрати все-таки якісь врожаї, але жнива будуть пізні, тому будемо, напевно, наперед визначати.